Доброго раночку всім. Сьогодні в наших ланчбоксах сирок дитячий, сосисочки дитячі, черника, булочка, помідорки, сік, водичка. І от з'явився ще один. Два бутербродика татові на перекус і водичка.
Де вода?
Вода вон на этом.
А бутерброд вот такий.
Там же.
Такий лоток має.
Все, давай, давай, обзувайся, Альвінка. Так ти, ти студент чи студент? В добрий путь чи в добру путь, як правильно кажуть.
Ай.
Бажаємо успіху в перший день навчання.
Пізно, навіть сорок один, да?
Навіть все, все життя е, мечтав, да, стати знову студентом. Ля, там пішов попив, тут пішов попив. Що ти бігаєш уже без п'ятнадцяти?
Можна вдома залишитися.
Бігом, дівчатки!
Можна, можна вдома залишитись.
Давайте чмоки всі. Бігом, бігом, дівчата, бігом.
Да, дощ іде швиденько.
Та не розкиснете. Подожди, так може парасольки дати? Підвисла я з цим пилососом, не знаю, що робити. Він такий величезний, хотіла огляд на нього та тестування зняти. Врешті-решт, уже скоро прийде чоловік на обід, а в мене ще обіду не готовий. Обід не готовий. Так, зараз швиденько борщик зроблю і посмажу м'яско по-французьки.
Reaching for the stars. I wonder where you are. We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search, but you stay lost. Search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Reaching for the stars. I wonder where you are. Oh. You made a mistake, underestimating what you've taken on. I'm out of the cage, 'cause you opened the door. You're as innocent as gone. 'Cause if you're falling for me, just be warned. 'Cause I don't think you're ready for I'm not the one to mess round. I don't think you're ready for it. Too many people done wrong. I don't think you're ready for it. You best believe the time's up. I'm a murderer. I'm a murderer. I'm a murderer. I'm a murderer. You made a mistake, underestimating what we would become. And now an escape is impossible. You're as innocent as gone. 'Cause if you're falling for me, just be warned. If you're falling for me, I'm not the one to mess round. The one to mess up. Too many people done wrong. And you best believe the time's up. I'm a murderer. I'm a murderer.
Коротше, я встигла підготувати всі продукти. Тепер з нею на руках буду доварювати борщ. Я за п'ятнадцять-двадцять хвилин все підготувала, зажарку зробила, бурячок натерла, капусту, все зробила. Тепер воно зараз закипить, там повариться трошечки. Буду погодую, покра... Да, да, да. Перевдягнемося і встигнемо так на обід. Да? Отакі ми метеори. Так, мала не заснула. Ну, я її поклала. Зараз швиденько закінчу з борщиком. І будемо обідати, коли Віталік прийде. Виходить, все, що я там накидала: картопля, м'ясо, капуста, потім зажарка з томатною пастою, лучок і морква. Я навіть встигла посуд перемити. Зараз це стече, я його викину. А, не встигла я тільки бітки зробити, але вже коли Віталік прийде, бо борщ буде на обід, а бітки на вечерю. Там розпаковка у мене так і відбувається. Евічка малює біля мультика, да, доця?
Ми вже все оформили її в садочок повністю. З вересня вона піде в садочок. Ще залишилось нам зробити другу прививку від кору. В Україні ми зробили, але там одна тільки. І нам треба ще записатися до педіатра і зробити ще одну прививку від кору. Ось. Я Ліну як педіатру вже записала. Треба шукати перекладача, бо без перекладача не беруть. Що ще із новин такого? Діти в школу ходять. Віталік пішов на курси німецької. Як йому вдалося зараз, він прийде, ми у нього попитаємо, як це він так менше, ніж за два місяці. Він в квітні приїхав, квітень, травень, а, ну, два місяці, і він вже пішов, два з половиною місяці, і він вже пішов на курси. А, ось. Все, все. Вона нагулює апетит. <laughs> Да, да, треба щось вже організовувати, якісь а, відеоняню та гойдалку якусь буду шукати. Мобіль треба купити, якісь іграшки, щоб вона, вона вже починає фокусувати погляд. Тож треба вже цим займатися. Мамі все нема коли, нема коли. Мама не знає, за що хвататися. Хочу ще вже починати речі складати, бо вони у нас ще в валізах стоять. Ну, коротше, такі справи.
А мне да.
Ой, щось упало у мами тут.
Пошутила. Это у меня две колючие.
Так. Так, так і так. Зараз спробуємо. Елі, тихенько. Зараз спробуємо таку штуку. Тан-таран-тан-тан. Це я купила в Кауфланді захист від, ну, на куточки стола, щоб дітки не стукалися, бо він, він у нас гострий такий куточок стола. Треба розібратися. Обезжирити треба, зняти скотч, притиснути на хвилинку, залишити, не чіпати двадцять чотири години, а потім ножиком столовим можна буде зняти. Там щось іще показано. Коротше, треба перекласти.
Мама, у тебя подарочек. Красный. Он еще
Давай. Давай подарочок. Добре.
А я ще ходжу, доки ми тут гуляємо.
Мама, у тебя подарок.
Угу. Нам треба сюди якісь штори купити, але у нас такі...
Мама, у меня подарок. Дивись на меня. Подивись на меня.
Дивлюсь.
Раз, два, три, четыре, пять. Высокий зайчик погулять. Бу!
Ух, які малюнки ти мені намалювала. А у тебе малюнки з квадратними головами чи з якими?
И бу.
Покажи.
С этими.
Ой, як красиво, молодчинка.
Вот. Хоп, хоп.
Це мені обидва? Оби?
Я не умею читать.
<laughs> Ні, тільки не розкидуй, будь ласка.
Дивись. Они вылетели.
А оце що за... Підніми оту, он, оту коробочку. Порозкидали все. Мама свої речі порозкидала. Елі свої. Їсть цілий день. <laughs> Так, я дивлюсь, нам треба сюди штори. Віталій каже, тільки римські. А я так втомилась від цих жалюзі і порожніх стін, що мені хочеться якісь занавіски все ж таки, щоб були. А, але щоб було стильно. Ну і, звісно, не до підлоги. Навіть не знаю, є у когось якісь ідеї. У нас тут, бачите, балки. І під потолок карніз не можна. Навіть не знаю, які тут можуть бути такі штори, щоб було затишно. Мені хочеться, щоб тут було затишно. Ну, не дуже пахнуть. Так, добре.
Я йшов до школи перший раз. Я йшов до школи перший клас. За мною гналась навмання моє маленьке цуценя.
<laughs> Ну і як тобі? Сподобалось чотири години вчитися?
Звичайно.
Не втомився?
Та ні, ну цікаво, тільки вони на німецькій розмовляють, жодного знайомого слова.
<laughs> І що?
І як розумієш, тільки її на, на подсознанні, на підсвідомості, як там. Короче, все на, на логіку і на тому подобне. Чи подібне.
Ладно, в двох словах, як ти через, за два місяці місце собі вибив е, в школі? Бо люди роками не можуть потрапити.
Есть таке російське, хто ищет, тот все найдет.
Посад-, по-, по-, поділись цим, як його, е, пошагова інструкція.
Та просто спілкуйся з людьми і, і все, все зрозумієш. В даному випадку, спілкуючись з людьми, вияснили, що деякі люди вирішили відмовитися від навчання, піти працювати. Ну, ось, от і скористався цією можливістю, те, що почув. Таким чином попав на його місце. А так дійсно всі ж чекають дуже довго. І знайомі наші побачили, як я це зробив, зробили подібне, тому що там сімейна пара не пішла.
Угу.
Якось так.
Віталік проскромнічав. Ну, не те, що проскромнічав, він забув сказати, що наглість – це вторе щастя. <laughs> Да? Але я за нього це скажу. Отже, хлопець, який нам допомагав, він пішов працювати, але був записаний на курси. І, але вирішив не ходити на курси, а піти на роботу. І виходить, Віталік пішов в, ті, в ту школу. Перший раз пішов, йому відмовили, так?
Ну, сказали, що прийомний день в інший раз прийти, вони сказали. Можливо, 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 на осінь записали ви.
А, він ще раз, типу, прийшли. На, на осінь, на листопад була черга, можна було, але треба було прийти в приймальні години, на нього там рикнули, що, типу, да, я правильно пам'ятаю?
Угу.
Що, типу, злі трошки були, що, типу, неприймальні години, і тому його виставили геть. Хоча цієї е, школи не було в списку від джоб-центру, нібито там всі, все розписано вже на рік вперед. Але із-за того, що у нас там вчаться е, знайомі, то ну, вони показали, де це знаходиться, і Віталік туди пішов. А в другий раз він також вирішив ризикнути, пішов в приймальні години, та ще й там комусь там щось допоміг. І е, як е, під, під, то є під погану під руку, чи як там кажуть? Під гарячу руку потрапляють, а є, що під гарну руку потрапив. Тобто прийшов...
Під настрій.
А?
Під гарний настрій.
Під, на... під гарний настрій потрапив, і тому йому призначили іспит. Тобто в середу він пішов, на п'ятницю іспит, і в понеділок вже сьогодні на навчання. Ось. Тобто, до чого ця вся історія, що треба питати, треба ходити, якщо хочете, то добиватися можна навіть і в Німеччині, незважаючи на те, що вони там роками відправляють. Так, тут є недолік, що зараз вони підуть навчатися, це червень, липень, а потім, коли діти йдуть на канікули в нашому, в, на, в нашій землі з серпня, Елі, ти мені голову закружиш, то і ж мовні курси також будуть на канікулах, ну, тобто перерва буде, да? Півтори місяці понавчався, потім перерва два місяці, а потім знов на навчання.
Менше.
Але а чого менше?
Ну, в мене є графік. Серпень тільки буде і до десятого вересня.
До десятого вересня канікули.
Угу.
Півтора, ну, майже півтора місяця. Ну, нічого, ну, коротше, але в першу зміну, тобто зручно дітей завозять в школу, в садочок. Ну, і коротше. А, ти, це ти будеш свободен, коли Еліану адаптувати до садочка, да? О, так це чудово.
Да.
Бо в садочок, щоб адаптувати, треба там щось тиждень чи два.
Два тижні.
А?
Два тижні.
А до садочку, до садочку адаптація два тижні, треба ходити разом з дитиною і там знаходитися.
По правилам.
А я хвилювалась, бо ну, з малою туди ходити прийдеться. Але якщо чоловік буде на канікулах, то якось ми будемо це питання <laughs> по, по черзі, можливо, вирішувати. Тож, такі у нас сьогодні справи. Всім дякую за перегляд. Давайте до зустрічі у нових відео. Пока.